Друзі, ви такого ще не бачили. Дивіться, скільки качок. Це все качки дикі. Вау! Це все дикі качки. Дивіться, скільки їх. Я не знаю, скільки тут тисяч. Дивіться. Дивіться. Я перший раз бачу стільки качок на одному озері. Тисячі просто. На моєму каналі є ще. На моєму каналі є. На цьому каналі є ще відео, де тут теж багато тільки не качок, а лебедів. Так що можете подивитись. Ну це просто щось.